І так, одна з самих ваших любимих тем – це гужовий транспорт. Чому я говорю самих любимих, а чи улюблених, напевно, більш правильно, правильніше сказати, да? А, це те, що ви а, тут можна так, ви дос- полюбляєте вимоги і до осіб, які керують гужовим транспортом, погонщик тварин. А, здавалось би, що тут такого, але у вас є м, білети, да? У вас є питання по білетам. Тому, будь ласка, до цього розділу зараз ми, я з- в цей самий розділ покажу ще там питання. Питання там, по-моєму, досить нескладні. Керувати гужовим транспортом та переганяти тварин на дорозі дозволяється лише особам не молодше чотирнадцятирічного віку. Тобто, а якщо нам що вік чотирнадцять років, да, то ми вже що можемо керувати гужовим транспортом або переганяти а, тварин. Це згідно вимог правил. Гужові сані повинні бути обладнані. Звертайте увагу, як у вас тут розташовано. Тобто, я що маю на увазі? Ось ця картинка ілюструє, яке може бути питання. Тобто, у вас може бути передня частина одного возу і передня там частина, наприклад, задня частина сані. Мається на увазі, що попереду що обладнані що світлоповертачем білого кольору, ззаду червоного кольору. Це також необхідно враховувати. Далі. Темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гужовому транспорті необхідно вімкнути ліхтарі, і знову ж таки, спереду білого кольору, ззаді червоного кольору, що становить з лівого боку воза саней. Ось, будь ласка, тут ліхтар попереду білого, білого кольору, ззаді червоного кольору. Встановлюється з лівого боку. Лівий бік в цьому випадку є ключовим. З лівого боку це є ключовим. Наступне. В разі виїзду на дорогу з прилеглої території або другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю водій воза саней повинен вести тварину за вуздечку повід. Тобто, коли ми виїжджаємо з закритої території, для того, якщо ми дорогу погано бачимо, водій гужового транспорту повинен вивести тварину, щоб вона не злякалася і не виникло Д Т П. Ось чому це так, для цього, для чого це робиться. Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключали можливість перебування пасажирів за боковим та задніми габаритами транспортного засобу. Ось, будь ласка, так, заборонено. Тут вважається, що у нас з вами не заборонено, тому що ноги не звисають, ніхто не впаде, нічого такого поганого не трапиться. Тобто повинні сидіти або всередині повністю сидіти, або, да, таким чином на готово, як то кажуть, готовому сидінні, але на бортах сидіти заборонено. Мається на увазі, що можна впасти, може досить погано закінчитися.
Далі, переганяти стадо тварин по дорозі дозволяється лише світлу пору доби, при цьому залучається така кількість погонщиків, щоб можна було направляти тварин як можна ближче до правого краю дороги, не створюючи небезпеку і перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Тут я нічого складного не бачу, будь ласка, просто запам'ятати. Особам, які керують гужевим е, транспортом і погончим тварин, забороняється рухатися по автомобільним дорогам державного значення, за можливості рухатися по автомобільним дорогам місцевого значення. Тобто мається на увазі, що якщо є місцеві дороги, ми не маємо да, виходити на дороги, дороги держав, виїжджати на дорогу державного значення. Дороги державного значення – це е, да, ті, фактично, там, які в нас, будемо так казати, ведуть е, до великих міст і так далі. Тобто, а є місцеві наші дороги. Далі. Використовувати вози, які не обладнані світлоповертачами, без ліхтарів темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Залишати на смузі відведення доріг тварин без нагляду та випасати їх. Вести тварини на дорогу з удосконаленим покриттям, якщо поряд є що інші дороги, тобто якщо є ґрунтова дорога, ми повинні вести тільки по ґрунтовій дорозі, не по дорозі з, з да, удосконаленим покриттям. Переганяти тварин по дорогах в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. І переганяти тварин через залізничні колії і дороги удосконаленим покриттям поза спеціальним відведенням місця. Мається на увазі, що ви не маєте права їх переганяти через, тобто просто так через колії, повинні через залізничний переїзд переганяти. І пункт сім вісім нам говорить, що особи, які керують гужовим транспортом, зобов'язані виконувати вимоги інших пунктів з цих правил, що стосуються водіїв і пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу. Зараз ми з вами, зараз я відкрию питання до теми. Так, да, вони в мене якраз відкриті, я думаю, що не зайшов на сайт. Тут у нас з вами всього вісім питань. Я швиденько також пройду, прокоментую, і ви також можете а, потім в себе теж використовує, да, пройти це. Чи повинен бути обладнаний гужові сани? Так, він повинен що? Бути обладнаний світлоповертачами спереду білого кольору, ззаді червоного. Це у вас було в пункті, якщо правильно пам'ятаю, сім два. Наступне, ми бачимо, з е, якого боку гужового воза сані повинні бути встановлені ліхтарі для руху в темну пору доби. Я вам про це говорив. З лівого, не з правого з лівого, а тільки з лівого боку. Знову ж таки, які освітлювальні прилади повинні бути вімкнені в гужовому возі санях під час руху в темну пору доби, а також в умовах недостатньої видимості. Ми повинні чітко розуміти, ліхтарі, у вас тут фари і габаритні ліхтарі, це відповідь номер один взагалі не підходить. Відповідь номер два, ліхтарі спереду білого кольору, ззаді червоного кольору, що встановлюється з обох боків, також не підходить. Єдине, що залишається, це остання відповідь, тому що ну, вона єдина правильна буде, так як перші дві не підійшли. Тому відповідь номер три у нас з вами. Я навіть, е, тут дійсно що написано ліхтарі спереду білого кольору, ззаду червоного кольору, що встановлюється з лівого боку воза саней. Далі.
У разі виїзду з прилеглої території в місцях з обмеженою оглядовістю дороги водій гужового воза повинен. Що повинен? Вести тварину за вуздечку повід, згідно, знову ж таки, вимог пункту, якщо правильно пам'ятаю, чи шість п'ять, чи шість чотири. А давайте глянемо, який там пункт шість, а, шість п'ять, шість, сім чотири, вибачаю, сім чотири пункт. Пункт сім чотири. Наступний. За яких умов дозволено перевозити людей гужовим транспортом? І отут, дивіться, за наявності, яка виключала можливість перебувати пасажирів за боковими габаритами транспортного засобу. Це правильно. За наявності умов, за якими виключалась можливість перебування пасажирів за задніми габаритами транспортного засобу. І це правильно. Тому відповідь буде один і два. Тому відповідь буде один і два. Тому що дві умови, да, одна умова доповнює іншу умову. Чи дозволено прийняти стан тварин по дорозі в темну пору доби? Заборонено згідно пункту сім, сім сім. Це заборонено нам з вами переганяти. Да, і там якраз ось бачите, а, сім шість. Чому сім, сім шість? Заборонено. Чи дозволено особі, яка керують гужовим транспортом, погонщим тварин, пересуватися автомобілем дорог державного значення? Заборонено по, слід, по змозі слід пересуватися по автомобільним дорогам місцевого значення. Ось і все. Тобто такі питання досить які а, а, по цьому розділу, вони не складні. А тут відповідь номер чотири. Зараз поясню, як це я з'ясував. А, дивіться, ви бачите, що у вас написано вести тварини по дорогам з удосконаленим покриттям, що попереду і інші дороги. Одна відповідь вже підходить. А, залишати на смузі відведення доріг тварин без нагляду та пасти. Це також що заборонено. Тобто вже дві відповіді підходять. І ви бачите, що у вас немає більше ніякого там відповіді один і два або, або та, тобто, тобто те, що вас можна збити. Тому відповідь спокійно вибираємо номер чотири, щоб не а, втрачати час, і коли ви розумієте чітко, що тут саме декілька відповідей буде підходити. Ось таке тестування, ось такі тести у вас а, передбачені. Тому, будь ласка, готуємося, а, уважно перечитуємо, вичитуємо питання, не робимо помилок, а, що не розуміємо, запитуємо. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення.